У новорічний період небезпека підкрадається особливо близько. Серед великої кількості розваг люди надають перевагу піротехнічним засобам. Як зробити свято безпечнішим, але не менш видовищним, дізнавалась Юлія Фоміних.
Свято наближається. На речовому ринку передсвяткова метушня у повному розпалі. Продавчиня Надія каже, хмельничани вже скуповують новорічні прикраси.
Особливо це синьо-жовтий, тобто флаг України зараз популярний. Ну і щось таке в білому тоні, в однотонних тонах більше люди таке люблять. Ну зараз особливо це синьо-жовтий, це наш прапор. І більшість людей так. І синій. Синій — це рік синього коня, то всі сині.
Піротехнічними виробами жінка не торгує. Каже, краще людям дарувати гарний настрій ялинковими прикрасами, ніж небезпеку.
Ми не торгуємо таким ділом, бо знаємо шкідливість їх дії. І поблизу, щоб ми сказали, то такого ми не знаємо, не бачимо, тому що наші всі гарні люди, порядні і таким не торгують.
Хліба та видовищ. Хмельничани полюбляють святкувати Новий рік на повну гучність з феєрверками та петардами. Втім, про наслідки думають не всі.
Часто буває, що піротехнічна продукція там була залучена, і чи то з необережності людини, чи то з необережності, чи то по причині неякісних, несертифікованих виробів виникають надзвичайні ситуації, травматизм людей, і тому це є досить небезпечно, на це потрібно зважати.
Продаж піротехнічних виробів дозволяється лише у спеціалізованих магазинах або у відповідних відділах супермаркетів, на що вони повинні отримати дозволи. Разом зі спеціалістами ідемо на речовий ринок перевіряти сумлінність продавців.
Проводимо рейди стосовно попередження як і продавців, так і людей, власників, щоб вони не купляли несертифіковану.
Правильно. А по магазинам вы не ходите?
Звичайно, ходимо.
Вам надо запретить везде полностью, по всей Украине, чтобы это не продавалось.
Ми проводимо стосовно цього роботу.
Хоть это магазин, хоть это не магазин, значит, это вообще запретить в пределах Украины.
Працівники Держслужби надзвичайних ситуацій застерігають, аби свята пройшли безпечно, краще утриматись від покупки феєрверків.
За результатами проведеного рейду на сьогоднішній день місць продажу несертифікованої продукції не виявлено. У зв'язку з тим та і на вимоги чинного законодавства дані рейди будуть проводитися під час проведення до і після проведення новорічних свят, різдвяних свят з метою виявлення місць реалізації піротехнічної продукції для того, щоб запобігти виникненню надзвичайних ситуацій.
Якщо ж закортіло гучних вражень, купуйте піротехніку у спеціалізованих магазинах. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.